Друга партія першого матчу фінальної топ чотири Української вищої ліги професійної з волейболу. Хмельницький. У першому матчі зустрічаються Роднічок, Колос, Новоселицький район і Бахмут Артемівськ. Першу партію виграли представники Артемівська з рахунком двадцять п'ять двадцять три, при тому, що вигравали у кінцівці три і два очки чернівчани, новосільчани, буковинці. Ну і, зокрема, ось двадцять три двадцять три заміна у нас тут відбулася. Така технічного характеру. Дуган тут заводить своїх партнерів. І на подачі зараз капітан команди з Артемівська Ілля Корнієнко, син помічника головного тренера. І поїхали. Поїхали, друга партія. Від блоку, від блоку, ні, не від блоку. Показує арбітр, показують арбітри, що не торкнувся ніхто з гравців Бахмута м'яча, тому один нуль. Перше очко у другій партії забивають представники Артемівська. Синюшка! І тут Комаров вже рятував цей м'яч і е, в аут м'яч полетів після атаки е, єдиного серед е, учасників цієї зустрічі за технічними заявками майстра спорту Сергія Пономаренка, десятого номера Бахмута. Комаров, Комаров, е, е, Комаров не зміг взяти, підняти цей м'яч, там він висловив претензії партнерам по команді за неякісно виставлений блок, але тим не менше треба вже відігравати на прийомі. Кирил Лиходєв на подачі і концентровано чекають цю подачу представники Колоса Роднічка. Комаров, Комаров на ближню до нас і три один. три один. Артемівськ, Артемівськ йде у міні-відрив у другій партії, вигравши першу. Ось так, ну, відверто кажучи, настрій був такий, що до снаги Колосу Роднічку обіграти команду з Артемівська. А поки що, поки що, браво, гості з Артемівська, ну, гості, гості, і, і ми теж тут гості, подивіться, <clears throat> Мукасеєв, е, Лишповенко і е, Бекалюк, там таке, ні, е, Бакарюк, а хто там ще понадіявся? Десятий номер нашої команди Микола Ліцман теж був у мікроепізоді. У трьох вони там. п'ять один, шановні друзі. Можливо, час вже брати тайм-аут, так воно і є. Беруть тайм-аут новосільчани. Ну тут, не знаю. Підбіг там і Георгій Гнат, він дуже досвідчений. Він грав багато років за Будівельник Чернівецький. Синюшко, Синюшко, Синюшко завів своїх партнерів. І можна повертатися на майданчик е, за рахунку один п'ять для Будівельника і п'ять один відповідно для Бахмута, який залишається на подачі. Кирил Ліходєд. Кирил Ліходєд. Щось там не гаразд з прийомом у нас. І він блоку аут зараз. Добре, що так. два п'ять. два п'ять. На подачу відправляється Олександр Дуган. Буде ризикувати Сашко, буде подавати свої традиційні подачі, чи, можливо, зм'якшить їх для того, щоб зменшити ризик. Подає так, не дуже сильно, якраз приблизно. І проштовхнув четвертий номер Павло Бороздін цей м'яч. І шість два. шість два, шановні друзі. Ну, тут під диктовку Бахмута розпочалася друга партія. Бахмут на крилах, на крилах позитивних емоцій після вирваної кінцівки першої партії, в якій вони поступалися. І тут не вдалося Мукасеєву перехитрити, але зате Ліцман заблокував, одноосібником заблокував і здобув третє очко для Родничка Колоса. Мукасеєв, Мукасеєв в центр подав. І шостий номер, шостий номер Бахмута, це Артем Корнієв. Він в цьому епізоді зіграв дуже грамотно і відправив м'яча якраз у незахищену зону. Майстер спорту Сергій Пономаренко. Ну, зараз ще одну перерву бере В'ячеслав Гриньо-Лозовинський.
Е, не знаю, що щось не ладиться там з грою. Таке враження, що навряд чи можна говорити про те, що недооцінили суперника і тепер перебувають в певному там в певному шоці, так, від того, що відбувається на майданчику, але треба, треба знаходити собі в першу чергу моральні сили, тому що видно, що потенціал Колоса Роднічка достатній для того, щоб е, впоратися з командою Бахмут з Артемівська. Хоча, з іншого боку, ну, певною мірою сюрпризом стало для нас і те, що Роднічок пробився до фінальної четвірки, не будемо приховувати. Е, говорили про те, що минулого сезону В'ячеслав Гриньов-Лозовинський е, зазначав, що до снаги е, Колосу Роднічку пробитися повз, не, ніхто не зачепив м'яч, на жаль, для нас. Е, показує тут гравець Колоса Роднічка, що, мовляв, нібито зачепив м'яч за сітку. Арбітри, досвідчені арбітри. Андрій Льопа на вишці, йому допомагає дід категорії Віталій Паркін з Рівного. Разом, так, тобто в унісон показало, що ні, ніхто там. І що зараз? Зараз хтось там в сітці, так, хтось там е, підходить зараз Синюшка, там, ага, ну, показав Паршин, що треба підійти, там щось, щось там Синюшка е, зайвого емоційного, там зайві емоції там проявив, і арбітри зараз зробили зауваження. Е, і на дальній, здається, не у майданчик. М'яч буквально там сантиметрів десять перелетів м'яч і десять чотири. Ви знаєте, дуже, дуже серйозна перевага у Бахмута. Це дуже серйозна заявка на те, щоб взяти і другу партію. Плюс шість для команди з Артемівська і, як кажуть російські, приунили наші трибуни. Мається на увазі буковинські трибуни. Зараз Петро Раса там Поліщуку пояснює, що не так. Ну, ось ще одне очко тепер дарує Бахмут Колосу Роднічку. На подачі залишається Михайло Синюшка. Тепер вже ну, треба, напевно, трішечки завершити і нашим вболівальникам, тому що нас то багато, але що з того? Повз майданчик, здається, повз майданчик, так. Е, тут, як кажуть, люби правду. Е, хотілося б, щоб м'яч був майданчик, а насправді він полетів повз. На подачі шостий номер гостей Артем Корнєєв.
Подає потужно, Буздуган приймає і ах, невдало віддав пас цей Комаров. Знаєте, коли Комаров в настрої, проти нього дуже важко, дуже важко е, грати. Він, але сьогодні, схоже, він трішечки, ну, там, десь, десь коли йде не за нашим сценарієм, буває, що Володимир е, нервує, і це не на користь, звісно, що якості його гри, те, що він може показати. Комаров і пасує, і просто майже цвяхо тут забиває Олександр Буздуган. І зараз вже перерву бере тренер гостей. Тренер гостей за рахунку одинадцять вісім. Ось так була перевага плюс шість очок. Зараз три очки з цієї переваги вкрали новосільчани. Скоротили до трьох очков відставання. Ну, це ще, це ще цілком комфортна е, ситуація для Бахмута. Все-таки е, вести з різницею в три очки доволі, як кажуть, зручно з волейбольної точки зору. Тобто, в принципі, достатньо е, брати кожну чужу подачу для того, щоб довести справу до е, виграшу. Е, ну, що тут, з другої лінії доведеться атакувати, подивіться, трішечки там непорозуміння вже у гостей. І ах, і залишається м'яч у грі. Е, ну і Буздуган, Буздуган тут е, е, Комаров там встиг. Ах-ха-ха-ха! Полетів на трибуни, ну точніше на лаву запасних Олександр Буздуган. Там хоч бери і самому В'ячеславу е, Гриньову-Лужинському грає в цьому епізоді. Е, але він не у грі зараз, він лише може підказувати. Знову чотири очки перевага Бахмута, на жаль, для нас. І капітан Ілля Корнієнко на подачі. Буздуган приймає. Ну тут ай-яй-яй. Знову не йде пас. Ну тут п'ять. Ось так скоротили було до трьох очок і знову мінус п'ять у нас відставання для Колоса Роднічка. Неприємно, неприємно. Ілля Корнієнко залишається на подачі. Не чути нашу публіку, на жаль. Ось. А для чого приїжджати? Для чого приїжджати, щоб якщо мовчки підтримувати команду. Е, ух ти! І, і дивіться, який м'яч, який м'яч. Це, знаєте, дуже з психологічної точки зору дуже важливий. Михайло Синюшка, Михайло Синюшка Ну, некоректно по волейбольному піднімає цей м'яч. Дуже шкода, і психологічно дуже важливий м'яч був, тому що і він до того ж відновлює плюс шість для Бахмута. Ось так Бахмут просто на даний час громить в цій партії Колос Роднічок. Як воно буде далі, подивимося. На подачу відправляється Володимир Комаров. Один з лідерів, супер досвідчений. Аут подає Володимир Комаров. На жаль, на жаль для нас. Е, як би це ось, як би заспокоїтися і просто показувати свою гру. Роднічок Колос може грати дуже класно. Власне, і у цій грі вони демонстрували е, зразки супергри своєї. І, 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 і. Навіть не намагаються е, новосільчани. А, а це, а ось це друга перерва. Я вже поспішив раніше сказати, що, е, що перерва у Роднічка була вже. Насправді це друга перерва. Середина другої партії, а ми вже обидві перерви е, вже в користь, ну, використовуємо другу, довикористовуємо. І що тут скажеш? Заспокоїтися, спробувати спіймати свою гру. Сім очок поступаємося, але час ще є для того, щоб відігратися і вирвати другу партію. Ну, важко буде це зробити, тому що е, коли команда веде сім очок, це майже-майже вже виграш у кишені. Кирил Лиходед на, на подачі. Перший номер Бахмута. Ви подивіться, тут Мукасєєв, Мукасєєв, то, ну, не до атаки було тут. А ось тепер, мов, Ілля Корнієнко там пішов з'ясовувати, що не так. Андрій Льопа йому розказує, в чому була некоректність. На думку Іллі Корнієнка, це було зіграно в межах правил. Ще ось тут бачимо, що потреба була трішечки повитирати е, підлогу мокру. Корнієнко там показує, що Ілля Корнієнко показує дуже так е, дотошно, я кажу, так?
Поставити до цього питання. І на подачі Олександр Бездуган. Олександр Бездуган нарешті трішечки прокидається публіка з Новоселиці, але в сітку атака, ну, атака, атака. Атака, тому що подача в стрибку. Спроба зробити або пряме очко ейсом, або якомога незручніше для суперників зробити прийом. Ось тепер Мукасєєв, Олександр Мукасєєв завис у повітрі і мав час для того, щоб подивитися і відправити м'яча в незахищену зону, і Мукасєєв відправляється на подачу. У нас за рахунком мінус шість. Тут ось Бездуган, Комаров, ну щось не йде зараз, на жаль, у Комарова поки, поки що не йде гра. Пономаренко. Тут треба подавати. Що зараз? Мукасєєв, Мукасєєв пішов оспорювати цей епізод. На думку новосельчан. І мені здалося теж, що зачепив м'яч блок, але Андрій Льопа показує, що ні. І досвідчений Сергій Пономаренко, майстер спорту, подає. Подивіться, не так просто було впоратися. І невже м'яч, невже м'яч, м'яч там таки, таки знайшов е, той елемент металевої конструкції, за який зачепився, але дванадцять вісімнадцять е, на подачі Микола Вісман. А де ж, де ж публіка, де ж наша публіка? Чути гравців. На жаль, відлітає аж на трибуни. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять дванадцять, ви знаєте, це дуже-дуже близька команда з, з Артемівська для того, щоб виграти другу партію. На жаль, для нас, мусимо це констатувати. Роман Волков, дев'ятий номер на подачі. Синюшка. З другої лінії, з другої лінії Віцман від блоку в аут. Пролонговуємо ми надії. Михайло Синюшка повернувся після травми, про що ми говорили, що шість швів йому було накладали після того, як він так самовіддано кидався за м'ячем. Щось там Синюшка так подивився у бік Гриньова Лозовинського. А тим часом за рахунку двадцять тринадцять супер комфортна перевага для Бахмута.
А на подачу відправляється шостий номер Колоса Родничка. Макс Бехарюк. Настрій, ну, для того, щоб вигравати, треба, щоб очі горіли. Тут Олександр Бездуган піймав на злеті, як кажуть, цей м'яч і <laughs> відправив його одразу ж на половинку Бахмута. Буде атака потужна і від залетів там залетів у сітку гравець Бахмута, але що там за... А, ні, залетів у сітку, тому, тому шістнадцять двадцять до чотирьох скоротило відставання, семи очок до чотирьох. Залишається на подачі Макс Бекарюк. І ще одна атака, тут не встигає, вже цього разу не встигає двадцять один шістнадцять. Михайло Синюшко не встигає в цьому епізоді. І вже подача переходить до Бахмута, який, якому залишається чотири очки для того, щоб виграти і другу партію. Ось так, ось так. Потужно атакує Микола Ліцман. сімнадцять двадцять один. Перевага залишається солідною у Бахмута. Плюс чотири в кінцівці це дуже багато. Комаров, Комаров складну подачу подав, піднімає наш ліберо. Ай-яй-яй! На жаль, на жаль, Ліцман таки залетів у сітку, це помітили і ми тут через наше відео око. Ну, так, <coughs> намагався Микола проштовхнути м'яч на ту половину, але е, справді передача була незручною. І що тут? Чому? Чому двоє дивляться, ніхто не грає? Мукасєєв і Ліцман. Е, ну, краще, краще вдвох грати, чим, чим ніхто. Ось такі епізоди, звісно, що скоротило було відставання до чотирьох, можна було зачепитися. А тепер уже Комаров на Бездугана і м'яч в аут від блоку. вісімнадцять двадцять три. Е, хіба що диво може зараз врятувати у цій партії Колос Родничок. Ну, ніби з одного боку можна і ризикувати, а з іншого боку, а з іншого боку е, залишають м'яч. Ну, подивіться, Бахмут просто дива творить в цьому поєдинку. І, і ось зараз, дивіться, всі епізоди, всі епізоди вони примудряються якось, якось вигравати для себе. Ну, команда просто щастить неймовірно. І ось м'яч йде в Михайло Синюшка ледь не повторив сумну історію, коли він ось приблизно так, але наздоганяв м'яча на своїй, наскільки я зрозумів, біля своєї половини майданчика, і сетбол, близькі гості до того, щоб, ну, вже там, я думаю, що це просто справа техніки, справа часу оформити перемогу у другій партії. І ось вона і оформлена. Михайло Синюшка не встигає. І Бахмут, Бахмут виграє і другу партію. Рахунок стає два нуль у матчі першого е, фінального туру української е, вищої ліги професійної у поєдинку між Бахмутом Артемівськ і Колос Роднічок, Новоселицький район, Чернівецька область.